М'ясо 350, свіжачок.
М'ясо 250.
А, 250, вибачте, а таке сало хлопці обслуговують, все чистеньке, акуратно.
Ви що?
Подивіться, друзі, працюють в перчатках. Да. Супер пропозиції, 76. Розкладаєте свій товар, так? Дивіться, друзі, якраз процес іде ґрунтові, 35.
Все дуже смачне, дуже обалденне. Доброго ранку.
Так, добрий ранок, добрий ранок. О, дивіться, які привітні продавці. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Ми завітали на ярмарок у Києві на Дарницькій площі. Сьогодні дізнаємося актуальні ціни на м'ясо, сало, хліб, мед, яйця, овочі та фрукти. Поспілкуємося з продавцями, відчуємо атмосферу справжнього базару. Підписуйтесь, будь ласка, тисніть вподобайку та пишіть свої враження в коментарях. Вони для нас дуже важливі. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, так як ви просили, сало, м'ясо свіженьке, подивіться, 250 гривень. М'ясо 350, свіжачок.
М'ясо 250.
А, 250, вибачте, а таке сало скільки?
Ви що? Це почеревина 350 гривень бочок, 250 серединка.
Почеревок 350. 250 серединка.
90.
Подивіться, друзі, свіжачок, ароматне м'ясо. Як є, так і кажу, все вживу. Будь ласка, нічого не прикрашаю. Скільки таке м'яско, будь ласка, скажіть?
250.
250. Огірочок солодкий 35 гривень.
Вот огурчики такие.
Огірочок 40 гривень. Кавунчик продається. 35 огірочок. 15. М'ясо, сало. Кукурудза солодка 10 гривень. Малинка домашня 220, огірочок домашній 60, кавунчик 25 гривень. Риба в пропозиції. Добрий день. Скумбрія 189, мінтай без луски 155, скумбрія 345 гривень, оселедець супер 177, хек мерлуза 158, молочний, друзі, 153, молоденький, аргентинка 137, салака, будь ласка, 75, мінтай 135.
Друзі, ароматне свіже м'ясо 260 гривень. Будь ласка. Підкажіть, будь ласка, скільки таке з прослоєчкою?
350.
350 свіжачок. Запечений, ароматний. Подивіться, яка краса. Друзі, кавунчик Херсон, 18 гривень за кілограм. Да, гарна ціна, так? А скільки? Смачний кавун? Да, подивіться, який червоненький. Динька Херсон, друзі, 55 гривень. Така як кулачок. Тут свіже м'ясо.
Розказую, да?
Добрий день.
Да, добре.
Говядиночка, ух, свіжачок, який ароматний.
260.
Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
Скільки? 370.
370.
200.
Дуже гарна з косточки 200 гривень.
200. Ти мою морду вже захвати, що показав.
Так, дивіться, який гарний продавець.
Отак.
Гарно все хлопці обслуговують, все чистенько, акуратно. Подивіться, друзі, працюють в перчатках.
Я.
Да, супер.
312 гривень.
Тому рекомендую цю локацію. Гарного дня вам.
Дякую.
Кавунчик 40, динька 40 гривень, кавунчик 17 гривень. Груша в пропозиції. Доброго дня. А скільки грушка коштує?
70 гривень.
70 гривень. Баклажанчик 15 гривень. Перець 25. Томати 50, рожевий 60 гривень. Дуже гарно виглядає. Динічка буде в пропозиції. Черги за зеленню. Ягоди, грибочки в пропозиції. Добрий день. А скільки грибочки коштують?
Гриби 300 гривень кілограм.
300 гривень. Це лисички в нас, так?
Да.
300 гривень кілограм. Молочна продукція. Творог.
Який? А які смачні?
Друзі, завжди свіжа продукція, без перебільшення. Добрий день.
Добрий день.
Будь ласка. Це творог у нас, так? Чи сир? 120, 140.
40.
Сир, творог, так. А сметанка скільки? 70 пів літри, так?
А це підкажіть, будь ласка, що це таке?
Фета по 200.
Ага, фетас 200 гривень. А такий продукт?
Бринза овеча 350.
Бринза овеча 350. Насправді ароматна продукція, натуральна. А підкажіть, будь ласка, такий продукт?
Запіканочка по 200.
Запіканочка 200 гривень. Подивіться, ізюм, творог. Все домашнє, натуральне. Бажаю вам гарних продажів. Гарного дня.
Дякую, дякую.
Рожевий томат 69,80, капуста 39,80, баклажанчик 39. Подивіться, які гарні квіти, друзі. Яйця в пропозиції 70, 64, 62, 54. М'ясо. Огірочки рівне, тонкошкірий 60 гривень. Солодка. Варити 5-7 хвилин 20 гривень. Сливка 40 гривень, баклажанчик 35, кабачок, друзі, 30 гривень, перчик 40, томати 50, 70, бананчик 55, рожевий 70, грибочки 110, абрикоски 130, персик 100, кукурузка солоденька, смачненька 12 гривень, динька 60, виноградик 100, персик 70, чесничок 150, огірочки 30, 60,
Що інтересує?
цибулька по 20, чесничок 100 грам 20 гривень, томати 60, 80, баклажан 30 гривень, перчик 80, огірочок 45, томати зелені 30, 35, 50, рожевий, сливка 40 гривень, огірочки 35, баклажанчик не сорт 15, перчик 35. Наш добрий знайомий, пчеловод. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Ви якраз розкладаєте свій товар, так? Дивіться, друзі, якраз процес іде, тільки людина все розливає, запаковує для того, щоб гарно поставити в пропозицію для нас з вами.
Так.
Так, дивіться, які кольори різні, тобто з різної трави, з різних локацій бджілки збирали. А це що за мед у нас, Р?
Різнотрав'я.
А, різнотрав'я, 200 гривень. Це десь тут буде грам півлітри.
Пів літра. 730 грам, 700.
730 грам півлітри, 200 гривень, друзі. Недорого, до речі. А в цій скільки буде?
Там 320.
320 грам, так?
Це липовий.
Липочка 120 гривень. Акація, подивіться, в склі 170 гривень.
Що, зацікавило? Ні, ні.
Друзі, дивіться, з воску відразу пчеловод робить свічечки власного виробництва. Такі невеличкі 5 гривень, більші 10, 15 і 20 самі великі. Ну, я вважаю, що за 20 гривень таку свічку придбати це недорого, до речі. Ось лікувальний мед разом з воском в пропозиції 70 гривень, 60, 75. Все, гарного дня, до нових зустрічей.
Вам також здоров'я.
Да, до побачення.
Є вчорашній можете взяти.
Друзі, хлібчик пшеничний 30 гривень.
Ні, я вам
Булочка з маком 60. Сухарі 40 гривень.
Він якраз то, що їй можна, він
Вишня 90, горіх 95. Кукурузка в пропозиції, персик. Перчик 60.
35.
Картопелька 30 гривень. Курага 160 гривень кілограм, 170, олія оливкова 160, олія соняшникова 0,5 50 гривень, літр 90. Півнички, цукерочки 20, 30, 35. Друзі, подивіться, ярмарка кипить, доріжка до неї завжди буде протоптана. Людей тут море. Огірочок 49,80, кавун 29,80, яблука 74,80. Черга за молоком, як завжди. Подивіться, друзі.
Друзі, на ярмарку сьогодні... Добрий день, добрий день. На ярмарку сьогодні солодкий циклон. У повітрі пахне медом, ваніллю, шоколадом. Попереджаю, можливо, липкі руки та підвищений рівень щастя. Ось, будь ласка, грибочки 350 гривень. Підкажіть, будь ласка, скільки коштують?
330 гривень кілограм. Положу вам на дегустацію.
300, 330 гривень.
Держіть, ми вас пригостимо, продегустуйте.
Дегустація. Ні, я зараз заплачу.
Покажете підписникам.
А підкажіть, будь ласка, скільки такі вироби коштують?
399 гривень кілограм, торгова марка Десертіко, товар свіжак-свіжак, ночної випічки, дуже-дуже смачний, з різними різноманітними начинками.
Так. Так. Я відчуваю аромат.
Там по 5, по 6 видів у начинці.
Подивіться, друзі, який асортимент. Дуже привітні продавці.
Все свіженьке, все смачненьке, будь ласка, Соборності 12-14, чекаємо вас.
Навіть будемо дегустувати. Так.
Рибочка, кажіть, що?
Ось розміщення, локація. На ярмарку барахолочка. Скільки горщики для запікання?
70.
70.
І вон ще один є.
Ага. А такий скільки?
Це 60.
60 гривень.
Так ви тільки питаєте.
Ручний розпис. Ціна 100 гривень. Сливка президент 35 гривень. Лохинка 160. Нектарин манго 130, абрикоска 120, кишмиш 250, лівія 250, кишмиш 150, виноградик, домашній пальчик 150, яйця фермерські 58 гривень та 50 гривень. Кукурузка 12 гривень, томати 180, 60, огірочки 55, 55, 40 гривень, навіть 30 гривень огірочки, морква 30 гривень, бурячок на український борщ 30 гривень, картопелька в асортименті 40 гривень. На ярмарці можна придбати смачну каву. Подивіться, до речі, ціни помірні, 200 гривень за кавку, 220, 250. До речі, дуже смачна кава. Тільки що покупці рекомендували саме таку придбати. Вирішив придбати, спробую, у наступному відео вам все розповім. Отже, про каву. Цей ароматний напій ще більшою мірою, ніж чай, є інтернаціональним. І з певністю можна сказати, що сьогодні кава найпопулярніший у світі напій. Статистики стверджують, що щороку на нашій планеті випивають близько 990 мільярдів чашок кави.
Згідно з однією з численних легенд, першовідкривачем дивовижних властивостей кави вважається ефіопський пастух Каді. Якось особливо втомившись, він вирішив відпочити біля заростей кавового куща. Тут юнак помітив, що кози, яких він пас, поїдають боби з цього куща, ставали жвавими та грайливими. Поклавши до рота кілька дивовижних ягід, пастух відчув приплив сил і бадьорості. Сталося це на півдні Ефіопії у місцевості під назвою Кохвіс. Ймовірно, саме звідти й походить слово кава. Друзі, свіжачок, червона рибка 60, 620 гривень, 600 гривень, 230, ароматна риба.
Добре. Я думав, вас не буде. Андрія нема. Скільки?
І щучка 220.
То судачок.
Ось судачок, вибачаю, щучка 270, так, лящ 100, так?
Лящ чищений. Бо зараз тепло, треба дивитися, що всередині робиться.
Чищений. Угу. Дуже гарно пахне риба. Бачите, все. Присутній лід. Заморожена. Все як має бути влітку. Яблучко 74,80, кавунчик Одеса 29,80, диня колгоспниця 59,80, амал 59,80, огірочки 49,80, кабачок 39,80, бананчик 49,80, кукурузка 16 гривень, томати 89,80, цибулька 19,80, різні трави, м'ята, хвощ, полинь. Є в пропозиції лікарські трави, коріння, софора, лаванда, стевія, чаї Карпат, трав'яні збори 70 гривень, міцний сон, діабетичний, печінковий, протизастудний, протизапальний. Подивіться, які класні чаї. Ось. Іван-чай плюс смородинка додають, ожинку додають, ромашечка, все домашнє, вручну запаковане. Будь ласка, трав'яні струтки, розмаринчик в пропозиції, свіженький житній хліб на заквасці, випечений в печі на дровах. Ось, друзі, така краса, подивіться. Хлібчик український, дуже смачний. Добрий день.
Добрий день. А булочка, мавко, дивіться, скільки.
О, а булочка макова.
Тут же ж.
О, супер.
А сиром я покажу, таку ніде в світі не бачила. От дивіться, скільки сиру.
О, скільки?
Любі булочки.
Творогу більше, ніж тіста, так?
Да, тут вообще 45.
І скільки така булочка коштує? 45.
Дивіться, яка. Дивіться, це ж вообще.
О, яка вона ароматна, смачна. А такий хлібчик, будь ласка, підкажіть.
І дуже смачні.
50 – це пшениця, це на заквасочки, це цибулевий хлібець.
Пшениця. Цибулевий, мій найлюбиміший хліб.
Це
Скільки він?
60.
60 гривень.
Тепер оце чисто жито, він 3 дня в формі піднімається.
Житній 3 дня в формі піднімається.
60 гривень. Такий, так, він такий плотний, тяжкий.
60 гривень, друзі. Супер. Так.
Це гречаний 65, 60 житньо-пшеничний.
Гречаний 65. 60 житно-пшеничний.
Оце розрізаний, це цільнозерновий, це житньо-висівковий, так?
Житньо-висівковий. Скільки він?
55 цілий.
55 цілий.
І батон отакий, як раніше був, 50 гривень.
Так. І батончик. Так. 50.
Супер, смачний.
Друзі, звертаю вашу увагу, продавець в перчатках працює, все охайненько, все ароматно, все запашне, свіже. Тому рекомендую дану локацію. Будь ласка, біля Аврори приходьте, купляйте.
А печі,
О, печиво це взагалі.
це взагалі.
Так.
А горішки?
Горішки, скільки вони?
10 гривень штучка.
10 гривень штучка. А це що за вироби в нас?
А це з згущеночкою такі, бачите, насолода називається.
О, згущеночка. Так.
Так, ну тут вели різні ціни, але воно дуже з маком є слоєчки.
Так, а з маком скажіть ціну.
350 кілограм.
350 кілограм.
Є з яблуком, повне яблучка, слоєчка, бачите?
Угу.
Є з сиром отакі.
О, супер.
Шикарні, так.
Все, гарних продажів, гарного дня. До побачення.
Навзаєм.
Так, дякую. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з продавчинею. Насправді, дуже багато добрих, приємних продавців, гарно обслуговують, спілкуються дуже приємно. Тому насправді в Києві виховані продавці. Кавун, Херсон, друзі, 19,99, сорт Леді. Подивіться, який херсонський кавунчик. Чумачок 35 гривень, польовий. Огірочки ґрунтові 35.
Все дуже смачне, дуже обалденно. Доброго ранку.
Так, добрий ранок, добрий ранок. О, дивіться, які привітні продавці. Кукурузка, до речі, польова по 10 гривень.
По 10 гривень, по 10 гривень. Вообще обалденна кукурудза.
Так. Друзі, дуже гарна локація. Також біля Аврори. Приходьте, будь ласка. Гарного дня, гарних продажів.
Навзаєм, навзаєм, дякую.
Да. Кава в пропозиції, чай, томати 35, персик 120, 120, сливка 35, 35 баклажанчик, перчик 65, кабачок 30.
Вот такое одно да?
Дуже гарний огірочок. На вигляд дуже смачний. Добрий день, підскажіть, будь ласка, ціну.
35 гривень горочки, качанчик кукурузки, дивіться, як сонце сіяє.
35. Кукурузка, подивіться, яка свіжешенька.
Кукуруза супер просто.
Скільки вона?
15 гривень качанчик.
15 гривень.
Попробуйте, бубочка дуже солодка.
М'якенька, свіжа кукурузка. Черги за овочами, фруктами.
Там було мінус 502.
Огірочки 50 гривень, томати 35, кукурузка 10. А скільки коштує сливка? 45. Ароматна слива, домашня. Персик 120, сливка 50 гривень за кілограм, 130 гривень. Велика пропозиція кімнатних квіточок. Подивіться, які красуні. 50 гривень, 60, 75, 65, 75, 75. А як називається така квітка?
Написано аеоніум, дивіться.
Ага. Він великий виростає, так?
А, ні, невеликі, такі просто розширюються.
Ага, невеличкий. Угу.
Бачите, аеоніум, отак воно зветься, доместикус.
Ага. Цікава квіточка.
Да, воно таке, типу, сукулент, вона не квітне, ні.
А в неї квіти є, так? Вона не квітне.
Я б всяк не знаю.
Угу.
Буває варігатна, ну, з білими, буває просто зелена така.
Угу. Угу. Подивіться, які гарні рослиночки.
Не заливати її, вона така саме, ну.
Угу, угу. Супер просто. Грецький горіх 80 гривень. Стакан. Кілограм нелущеного також 80. А малинка скільки?
150 оце відро.
50 відеречку.
150. Тут з ожинкою разом.
Скільки? 150?
150.
150, так?
Да.
І вам доброго раночка.
Добрий ранок.
Хорошо, відкладу зараз.
Хліб висівковий з льоном. Підкажіть, будь ласка, ціну.
40 гривень, зараз буду цінники ставити, тільки що складаюсь.
40 гривень. Ага, так.
Зараз
Хліб франківський без дріжджів. Гречано-висівковий. А такий гречано-висівковий скільки?
35.
35. Овочі, фрукти. Огірочки. Добрий день. Яку ціну огірочки? 55 гривень. Диня 54,99. Чумак солодкий 44,99. Помідор жовтий 75. Білозірка 44,99. Добрий день. В яку ціну динька? 65 гривень. Ароматна. Диня завжди ароматно пахне. А така?
Малинка 70 гривень, стаканчик. Томати 55, 60.
45. М? Звичайний.
Рисове борошно 100 гривень, вівсяне борошно 55, макаронні вироби 45, горох 40, мівіна 60 гривень за кілограм, кукурудза пластівці 70 гривень, гречане борошно 80, вівсяна крупа 50 за кілограм, пшоно 35, ячка 30, перловка 30 гривень, кукурудза манка 35, манка звичайна 40 гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ярмарку біля Дарницької площі. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!